Вітаю вас, шановні! Мене звати Сергій, і сьогодні я попрацюю електриком seven days to Die. Так, зараз я покажу, як можна зробити електричний паркан для оборони вашої бази або цілодобово, або на орду в основному. Так, нам потрібен генератор. Ой, ой. Так, його треба, коротше, сховати, тому що у нас поліцейські люблять блюватися і по-любому його можуть знищити, тому треба сховати десь подалі. Нам треба буде ще ось такі от електричні парканчики. Один тут ставимо, інший ось тут. Е, треба буде ще ось такий от інструментик. Підключаємо. Тянемо дріт ось сюди. Потім від першого стовпчика до другого. Все, паркан підключений. Треба ще залити туди трошки цей паливо. Так, вистачить. Е, а що ще? А, треба ж запустити його. Як ти включаєшся? Все. Пішов. Він видає п'ятдесят ват один двигун і десять ват споживає наші стовпчики. Ну, по п'ять ват кожен. О, так, стовпчики теж треба забезпечити оборону від блювоти поліцейського, тому що вони дуже люблять стріляти все, що попало, не попало, і дуже швидко зламається. Е, так, що ще? А та, в принципі, все. Погнало, перевіримо. Паркан включений, працює. Коли зомбіки підходять, ось наш дріт, то їх трошки а, б'є і стануть. Ну, а ви там вже можете лупцювати або відстрілювати головою. В принципі, цю оборону можна зробити собі навіть на першу орду на сьомий день, на сьому ніч. Лише треба, щоб у вас були гроші. Гроші в мене були на той момент, але у торговця не було цього дизель-генератора. Двигуни розбирають, знаходяться при розбиранні машинок, або можна і купити навіть цього торговця. Ключик я купив у торговця, і ці два парканчика, вони там десь по сто вісімдесят дюків коштує кожен. То, в принципі, генератор тисяча двісті начебто коштував. Ну, а Паливо тут теж при розборці машин. Ну, у мене так вийшло, що цей. Е, у торговця не було дизель-генератора цього. Я лише аж знайшов у Джей. Аж на десятий день, тому що десятий день оновлювалися товари у них. І у нашого цього. Як його звати? Де ти там? Ректо. Ректо не було. Ні на сьомий, ні на десятий день не було, лише у нашої Джейн. Дороги торговки було. Ну все, як працює парканчик, покажемо. Або на, на блукаючій орді, або на цих крикухах, або вже на орді чотирнадцятого дня. Хто це там біжить до нас? А? Бажаю ще про... протестувати, да? Погнали. Погнали, давай, давай. Так, треба взяти ці електричні частинки і залізо, щоб ремонтувати парканчик. Так, нас там чекають. Опа, все, вона стоїть, можна її або ножиком лупити, ну або відстрілювати. Давай, ти там покричала, де вони? Де там? Алло? Ай. Давай, давай. Усі біжіть сюди, сюди. О, все, стоїть. Тепер лежить. Воно стоїть отак от, нам не заважає, не б'є наші стінки. Тільки це витрачається паркан. То таке. За ніч декілька разів можна поремонтувати, да і все. Ого, ви де? Давай, давай, біжи, я там бачу тебе. А, не добігла, померла від кровотечі. От зараза. І все, а чого одна була, де інша? Крикуха. Алло? Давай, давай. Крикухи немає. Ну ладно, нехай хоча б це. Давай, давай. Треба там ці знаки поставити, щоб бігти сюди. Опа, стоять, лежать. Ну це якийсь не місцевий. Ти хто такий? Тебе не було в списках запрошених. От і все. Дуже легко і просто.
Така крикуха буде ще чи ні? Давайте почекаємо, може, хтось то прибіжить. А що, пошмалять? О! Що, загубилося чи що? Танцівниця, а що ви тут робили? Погнали? До каси. Всі сюди, вільна каса. Де ви там? О, ти, що ж так лякаєш? Я тебе шукаю внизу, де там будеш прибігати. Ну ти все, і не забувати цей, ремонтувати парканчик. Опа, і все. Ви там померли чи ні? Алло, ти що робиш? Помираю. От гадюка взяла, побила парк цей стінку і вмерла. Паркан пройшов тестування, все, можна бігти на квести далі.